Близькість Закарпаття до країн Європейського Союзу – це не лише можливості для економічного розвитку, а й ласолюбний спосіб нелегально перетнути кордон чи переправити контрабанду. Прикордонники Чопського прикордонного загону, які несуть службу на так званій зеленій ділянці, застосовують різні методи попередження порушень. Зокрема, по всій території зведено інженерні споруди, а по периметру періодично працює трактор, який зорює ґрунт. Це дає можливість побачити свіжі сліди ймовірних порушників. Ще один спосіб контролю на ввіреній ділянці – квадрокоптер.
Ми будемо запускати його для здійснення повітряного моніторингу на даному напрямку. Зараз він відкалібрується, відзначить свою позицію, де він знаходиться, а також ми його запустимо.
Завдяки сучасному безпілотнику прикордонники з неба можуть виявити порушників, зокрема ухилянтів від військової служби чи незаконне переміщення товарів. Такі комплекси нині є на озброєнні у всіх підрозділах.
Активно використовується мала літальна авіація. Це як пілотована техніка, так і безпілотні літальні комплекси. Такі літальні комплекси знаходяться на оснащенні у кожному з прикордонних підрозділів, і ними керують оператори, які пройшли відповідне навчання. Маємо на часі два типи безпілотних літальних комплексів – це Аутели та Мавіки. Вони дозволяють здійснювати відеоспостереження, також відеофіксацію і фотофіксацію місцевості, ділянок місцевості, а також виявлених на них правопорушень.
Технічні характеристики «Мавіка» доволі потужні. Зокрема, він може піднятися на висоту понад шістсот метрів і розвиває швидкість до п'ятдесяти кілометрів.
Ліво, вправо.
Утім, аби розгледіти контрольовану ділянку, оператор дрона використовує його на нижчій висоті і в повільнішому темпі.
І більше цифровий використовується. Він може піднятися на висоту до шестисот метрів, а також дальності до семи кілометрів. Ми не використовуємо його на повну його потужність, тому що в цьому немає необхідності, а також, щоб краще побачити всі можливі напрямки правопорушення, а також де можуть проходити самодіяльність правопорушення. Тобто ми піднімаємо його на висоту до двохсот метрів, щоб краще роздивитися всю ділянку цієї, а також місце з можливими порушниками, які будуть використовуватися.
Оператор безпілотника пройшов відповідне навчання та інструктаж і нині впевнено користується квадрокоптером.
Тобто вони висилаються туди, перевіряють, що це за...
За допомогою джойстика керує зображенням і наводить дрон на визначену ділянку.
Зараз ми йдемо по самих можливих напрямках, тобто сама ось стежка, яка веде до державного кордону.
Тобто дорога біля неї і за зарослями, тобто самі бувають, проходять самі порушники. Цей пульт дає можливість як і записати, так і приблизити, так і підняти вище, спустити нижче, щоб більш чітче розгля... розглядити той напрямок чи ту саму машину, приблизити сам номер, щоб розпізнати його, дізнатися, що його пробити, хто вони являються і тому подібне, чи являється ця машина перевізником якої-то контрабанди чи ще щось. Тобто сам дрон має всі технічні характеристики для того, щоб попередити саме правопорушення до його здійснення.
Один із нещодавніх випадків виявлення правопорушення трапився на прикордонній ділянці села Оноківці. Завдяки дрону наряд помітив чоловіка, який рухався зеленою ділянкою поблизу державного кордону. Визначивши координати, до місця направили групу реагування, яка підтвердила незаконну спробу перетину рубежу.
Дії особи були подібні до дій правопорушника, тож на, на виявлене місце вислали групу реагування, і група реагування під час перевірочних заходів встановила, що так, ця особа мала намір порушити державний кордон. Це був громадянин України призовного віку, який не мав законних підстав виїхати за межі України у встановлений законодавством спосіб, тож він обрав зручну ділянку, де міг би перейти державний кордон у незаконний спосіб.
Загалом, за словами Олени Трачук, Закарпаття через свої географічні особливості, а також близьке розташування населених пунктів безпосередньо до ка пе пе, часто спонукає порушників до протиправних дій. Вони намагаються перетнути державний кордон за допомогою навігатора або ж через соціальні мережі підшукують так званих переправників-ухилянтів.
Тобто такі особи підшуковують найбільш зручні способи. Місцевість у Закарпатті цьому сприяє, оскільки багато населених пунктів знаходяться безпосередньо біля державного кордону, тобто і неподалік державного кордону проходять під'їзні шляхи, автодороги. Такі особи часто за допомогою таксі, інколи навіть таких як велосипедів, транспортних засобів або ж транспортних засобів правопорушників, переправників дістаються безпосередньо до державного кордону, а далі вже намагаються перейти пішки.
Але потрапити до сусідньої країни їм заважають інженерні загородження на ділянці, прикордонники з пошуковими собаками, тепловізійні камери, якими оснащені спостережні вишки, а також безпілотники. До слова, за допомогою квадрокоптерів прикордонники виявляють не лише порушників кордону, а й інших незаконних діячів, як от лісорубів, видобувачів гравію і піску та інших природних ресурсів.